Так, мої дівчатка, ось наша. Пожалуйста. Дівчатка, я ж вам казала, приїхали, забрали, відвезли. Я вам говорю. Прямо в Кишиньов, доставочка. Добрий день. Леся, бери чемодан. Тамарочка, дивіться, а ви тільки в Кишиньов возите чи що далі десь?
Я Кишинев.
Ви можете звідти забрати, в Кишиньов завезти, звідти забрати сюди, да? Ну, дівчатки, ну я ж вам сказала, що це дуже, дуже хорошо. Давай, Леся, чемодан, давай свій сиреневый чемоданчик, в ньому потайний карманчик. Давай сюда выключай. Так, мої хороші, ну що, <laughs> щасливого пути. Дві бутилочка водички, пожалуйста.
Да. С Богом.
З Богом, да. Так що, дівчатка мої, я вам кажу, це дуже-дуже-дуже. І зараз ви, звісно, напишете, це дороже. Я вам хочу сказати, це не дороже, дівчатка. Ну як дороже? Ну ви ж пам'ятаєте, ви ось присіли, вас загрузили і в аеропорту вигрузили, ви поняли, да? Ну, це дорога, це дорога. Ну, я, кстати, Тамар, я перший раз їду, я обычно автобусом.
А я знаю, я видела <laughs> ваши сторис, да.
Да. А тут Мариночка мені говорить: "Світуля, у нас же ж є така дівчинка, ще й твоя прихильниця". Я говорю: "Я согласна".
Она мне написала, говорит, будешь брать? Я говорю, конечно, ты что, как такой случай упустить?
Да. Так що, мої хорошенькі, водичка є, комфорт є. Ми зараз заїдемо до нашого Костіка, він нас не очікує на секундочку і все. Так що, любі мої, ну що, поїхали. Лесь, тобі віриться, що ти в відпустці? А?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вірить.
Да? Зараз Костіку не віриться, що ми заїдемо.
О, Костика праздник.
Свято?
Свято, звісно. Поїхали обидві, ні одної.
Ну це ж добре, він зараз відпочине. Так що, дівчатка, зараз заїдемо на Привоз, вип'ємо 2 секундочки, побачимо лапочку, поцілуємо його в щочку і скажемо: "Зайчик", ну я тобі хочу сказати, що лапочки спокійніше, Лесь.
Тож так.
Він най говорить завжди, коли ми опаздуємо, ми опоздали.
Він віддихне.
Най, най не спішить. Най. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Давай, зайчик. Давай, зайчик, ну ми не могли перед дорожкою тебе не заїхати. Так, навідати. Так, Пастусик, не будеш скучати?
Да. Буду.
Будеш? 2 дня тільки. Да? Я так думаю, що тобі буде такого, знаєш, рай на землі, да, зайка? Ні, будеш скучати?
Нет, да.
Так що, любі наші друзі, нам лапочка дав 2 дня вихідних. Пользуясь случаем, ми за ці 2 дня сейчас. Я улетаю на большом воздушном шаре, куда я знаю, куда я, зайчик, главное, не скучай, не плач. Ви теж не скучайте. Костік на Привозі, передачки на вівторок. Я думаю, що ця відпустка, знаєте, 2 дня буде така хороша перезагрузка. Правда, правда, все буде добре. Одним словом, любі мої. У нас впереді Пасха, да? Треба набрати таке трошки сили. Ви поняли, трошки, да, енергії, да.
Энергии.
О, бачите, зайчика. Так що, любі наші, до зустрічі. Ну, ми з вами, лапочка на Привозі, але ми з вами не прощаємося, бо ви ж знаєте, сторіс нас веде далі. Обіймаємо, цілюваємо і щасливої.
А мы вас и мы желаем, я желаю вам счастливой дороги.
О, бачите?
И
Ті моя кізулечка моя.
делать.
Отак, отак, благо.
И самое главное, чтобы вы вернулись назад живы, здоровы и невредимы.
Зайчик, ну ти що? Тьфу на тебе, тьфу, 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 ну ти.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Давайте.